Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я вирішила розповісти про програму Work and Travel. Я була її учасницею у дві тисячі двадцять другому році, в дуже такому нелегкому році для України. Саме тому я вважаю, що мій досвід вартий того, щоб ним поділитися. Перший пункт, який би я хотіла розглянути, це загальна інформація про цю програму, але мені здається, що якщо ви вже відкрили моє відео, то ви вже ознайомились з загальними умовами, щоб бути учасником цієї програми, тому, в принципі, це вже не так актуально. Там ви маєте бути старше вісімнадцяти років, ви маєте бути студентом денного відділення вищого навчального закладу і таке інше, з цим ви можете ознайомитися просто в Гуглі. Агенція. Ви не можете бути учасником просто самі по собі, знайти роботодавця і поїхати по, по цій програмі. Вам у будь-якому разі треба посередник між вами та вашою американською мрією. Це має бути агенція. Я точно знаю, що в Києві їх декілька. Особисто я не мала якихось порад, я не знала нікого, хто їздив по цій програмі до мене. Для, в моїй історії я була таким першопрохідцем. Я просто загуглила і на Google карті подивилася, де найближча агенція до мене, локально. Тому що я навчалася і проживала в Києві, так я і знайшла свою агенцію, тому що вона була на університеті. Агенція допомагає вам з підготовкою всіх документів до візи, до посольства і, відповідно, до роботодавця. Наступний пункт, який би я хотіла обговорити, це оплата. Ви повинні платити внесок для України. Я скажу приблизно так, як це все вийшло для мене, з оплатою агенції, з оплатою візи, з квитками. Це вийшло більше, ніж дві тисячі доларів. І в середньому такий рахунок іде за роками вже не один раз. Тобто ви маєте бути до цього готові. Звичайно, ви не повинні платити це в одну секунду. Там розділяються внески на перший внесок, другий внесок, потім оплачуєте візу, після цього ви оплачуєте квитки, але тим не менш ви маєте бути готові сплатити суму в розмірі там більше двох тисяч. Плюс, якщо ви ще хочете з собою взяти гроші в Штати, не прилетіти там з, дву, з двома сотнями доларів, як це зробила я, то вам краще, ну, розрахувати десь так до трьох тисяч. Е, не знаю чому, але так, чисто інсайд. Е, я спілкувалася з дівчатами з Литви, тому що я з ними працювала разом, їм дешевше. От, е, програма їм коштує дешевше, ніж нам.
Також я знаю, що дівчинці з Таїланду їй обійшлося набагато дорожче програма, сама програма, плюс квитки дорожчі. Також в Казахстані, здається, в них також програма не дуже дешева. Тобто, ну, в мене є така підозра, що, можливо, це європейським країнам трохи дешевше, тому що Литва входить до складу Європейського Союзу, але це чисто мої думки, вони нічим не підкріплені. Так, просто маленький ліричний відступ. Наступний пункт, який би я хотіла обговорити, це пошук роботи. У вас є два варіанти. Ви можете шукати роботу самостійно, і ви можете шукати роботу, тобто агенція вам надає список роботодавців, і ви виставляєте свою анкету для роботодавців, і так шукаєте собі роботу. В принципі, якщо ви вже такий дуже прошарений, були в Штатах неодноразово, там знаєте когось і можете знайти собі роботу, то це дуже круто, це зекономить вам порядка трьохсот доларів. Якщо ж ви, так як я, взагалі ніколи до цього не були в Штатах, взагалі трошки такі не знаєте, як це все працює, то я особисто рекомендую брати, ну, допомогу від агенції, цей сайт, типу триста доларів, чесно, цього коштувало. Я не знаю, якби я шукала сама по собі роботу, це така великі штати, ви на них дивитесь, наче так всього багато, іначе нічого так не зрозуміло. Тобто моя щира рекомендація, якщо ви не впевнені в собі, краще взяти і передивитися на цьому сайті, дійсно все дуже зручно. Там прописані і години, скільки ви маєте працювати, оплата по годинах, чи є у вас чайові, чи не буде у вас чайових, які від вас вимоги, чи надає вам роботодавець житло, скільки коштує це житло, чи надає роботодавець транспорт, скільки коштуватиме цей транспорт. Тобто всі ці умови дуже гарненько прописані, і мені здається, що це дійсно крутий, крутий варіант. Ми так якось логічно по моїй бесіді підходимо до пункту заробітна плата. А про заробітну плату можу сказати, що, ну, it's up to you. Типу, це обирати вам, чи рватися вам по вісімнадцять-двадцять доларів за годину, чи брати вам щось таке поменше, але там, щоб були, була можливість овертаймів, що також є дуже вигідний. Наприклад, моя ставка була невисокою, в порівнянні з іншими, я б сказала, навіть маленькою, можливо, але в мене було дуже багато овертаймів, тобто мені не потрібно було шукати другу роботу, і, ну, в середньому моя заробітна плата виходила досить таки хорошою. Е, також ще важливо, чи є у вас чайові, е, тому що, наприклад, якщо ви підете офіціантом, ваша ставка може бути дуже низькою, але у той самий момент у вас будуть дуже круті чайові, які не оподатковуються, тому що податки – це взагалі окремий біль, я ще про це розкажу два слова.
Тобто, до чого у вас більше лежить серце? Зразу скажу про роботу. Типу, ви не будете менеджерами, ви не будете директорами, ви будете виконувати звичайну роботу, типу прибирання, як housekeeping, чи офіціанти, чи десь працювати в магазині, робити розкладочки, бути на касі, чи бути взагалі в парку атракціонів, працювати, чи працювати біля басейну. Хочу повернутися тепер до детальніше до умов роботи, що особисто я можу порекомендувати: будьте уважні не тільки до зарплати, а й, наприклад, до оренди. Тому що у вас так, знову ж таки, може бути вища зарплата, але вища оренда, і у вас буде виходить плюс-мінус однакове. Шукайте щось таке, щоб вам було ближче. Я розумію, що, типу, там бути, не знаю, там офіціантом це там, чи прибиральником — це явно не мрія кожного українця і не мрія взагалі людей, молоді, прогресивної молоді. Проте це дуже крутий experience, це, це цього варте. От я більш ніж впевнена, що це не буде просто літо впусту. Наступне я б хотіла сказати два слова про підписання job offer. Важлива штука. Вам потрібно відчути, от особисто я відчула connect з моїм роботодавцем. Ми з ним пролистувалися декілька мейлів, і після цього ми вирішили підписувати job offer. Я не знаю, це взагалі була моя друга пропозиція, і я дуже задоволена, що я на неї пристала. Особисто я знаю, є люди, які шукають дуже довго і нудно, місяцями, і не можуть знайти себе. Це теж нормально. Ну, типу, треба шукати, допоки ви не відчуєте, що ви дійсно хочете там провести як мінімум три місяці свого літа, свого дорогоцінного життя. Посольство. Не треба переживати дуже сильно, це один із важливих етапів, один з найважливіших, можливо, етапів, але е, все буде класно, ви туди приходите абсолютно підготовлені, вам ваша агенція розказала, що це буде, як це буде, е, де це буде, чого це буде, що вас там будуть запитувати, що вам треба надати, там відбитки пальців, фотографії, там де форма і так далі, ваш паспорт закордонний. Тобто ви будете вже підготовлені до того часу. Взагалі це відбувається в основному десь весною вже. Тобто, якщо ви почнете всю підготовку десь з осені, то весь ваш рік буде так час від часу з такими цікавими моментиками, які будуть пов'язані з цією програмою. І так, ви вже в посольстві, ви вже круті, ви вже отримали свою е, омріяну візу, дочекалися, і вже тоді починається ще один етап – це е, вибір е, покупка квитків, багаж, хвилювання, як це все буде, паралельно ще сесія. Ну, типу, це вже буде особиста історія кожного.